Всім добрий день! І сьогодні хочу поговорити про серотонін. Взагалі, що це таке серотонін, де він виробляється, як він впливає на нас, і зупинитися трошки на серотонін і депресія. Так? Якщо починаючи, нам треба розуміти, серотонін – це нейромедіатор, який нейромедіатор, по суті, така речовина, яка допомагає клітинам мозку, по суті, спілкуватися. Всі неодноразово, мабуть, чули, що серотонін – це гормон щастя. Проте він більшості впливає на сон, апетит, настрій, також на запам'ятовування, пам'ять, також якщо забагато його, то він може викликати тривожність. І треба розуміти, що цей якраз серотонін – це не більше про якусь таку ейфорічну щастя, це про таку стабільність і спокій. Так? Тобто треба розуміти, якщо достатня кількість серотоніну, ваші життєві виклики, стресові ситуації будуть сприйматися не як такі, знаєте, критичні і неможливі до виправлення, а більш спокійніше, стабільніше, і ви будете більш ефективніше з ними справлятися. Якщо починати <clears throat> взагалі, де виробляється у нас серотонін? Можливо, ви будете здивовані, але 90-95% серотоніну виробляється у нас в кишечнику, так? Тобто з похідної, з амінокислоти, похідної амінокислоти триптофану. Треба зрозуміти, що 5% виробляється у нас в мозку, так? Проте треба розуміти, що такого, знаєте, зв'язку, тобто саме фізіологічного зв'язку, так? Фізичного зв'язку між серотоніном з кишківника, де він виробляється, так? Не з кишківника, так, де він виробляється в організмі, і якраз до мозку немає такого, знаєте, фізичного сполучення, немає, бо є бар'єр, так? Є бар'єр у нас в тілі, і, по суті, вони просто доповнюють функціонально одне одного, так? І, можливо, ми часто чули, що, знаєте, треба їсти їжу таку з триптофаном, щоб підвищити рівень серотоніну. Взагалі нам треба розуміти, що, як я вже говорю, ще треба розуміти, у нас є такий бар'єр, да? І тобто молекула серотоніну, яка вже зробилась у нас в організмі, вона не може перейти на мозок. Так? Треба зрозуміти в цій ситуації. Але вона може виробитись в мозку. Тобто триптофан, амінокислота, триптофан може пройти в цій ситуації. Проте в нас дуже багато амінокислот. Ну, дуже багато, але все рівно достатньо амінокислот, які теж хочуть пробратися в мозок, і які більш такі, знаєте, енергійніші, більш такі, знаєте, проворливіші. І більш швидше вони можуть добратися в мозок, по суті, і, по суті, триптофан такого амінокислоту сказати: все, давай, до свидання, до свидання, тут не пройдеш. Але що можна зробити, щоб якраз він більш краще засвоювався з їжі? Хороше питання, так? Треба розуміти, що саме краще оцей амінокислота триптофану, коли ви будете її так споживати, тобто риба, молочні продукти, різні насіння, так, вона краще засвоюється саме з вуглеводами. Тобто, наприклад, в цій ситуації Ви можете, наприклад, я не знаю, там взяти насіння гарбузи, так, похідна триптофана. Тобто, і, наприклад, я не знаю, там банан і вівсянку, вуглеводи, так, в цій ситуації. Далі, наприклад, ви можете, не знаю, взяти лосось, так, похідна триптофану, наприклад, і картоплю зварити, чи так індичку і, наприклад, рис, чи, наприклад, яйце з хлібом якимось цільнозерновим. І тому у вас є більша ймовірність, що цей триптофан пройде, по суті, так, до вашого мозку і перетвориться на молекулу серотоніну в цій ситуації. Ну, що також, знаєте, у нас немає таких таблеток серотоніну, тому, по суті, чому у нас немає таблеток серотоніну? Тому що якраз ця молекула не проходить, по суті, так, до нашого мозку, тому вона будуть неефективні. Тому треба так важливо, знаєте, вміти правильно змішувати, якщо так можна сказати, їжу. Тобто саме краще, як я вже говорю, випадок, щоб утворився цей серотонін в мозку у нас, треба, щоб якраз триптофан поступав, тобто з вуглеводами, тобто похідні триптофани з вуглеводами в цій ситуації. Добренько. Далі ще хочу розглянути, як взагалі впливає серотонін. Ми вже поговорили, що він впливає на стабільність, так? Стабільний, такий спокійний гормон, це прекрасно. Проте також він впливає, знаєте, на таку імпульсивність. Тобто, коли є достатній рівень серотоніну, дослідження показують, що він позитивно впливає на таку імпульсивність. Тобто людина менш імпульсивна, більш така, знаєте, раціональна, можна сказати, логічна, так, в цій ситуації. Також він впливає на емоційну регуляцію, як я вже говорю, настрій, апетит. Тобто він допомагає, як я вже говорю, коли у вас є достатній рівень серотоніну, допомагає вам справлятися з життєвими труднощами більш ефективніше. Тому що у вас немає такої, знаєте, максимальної безнадії, незнання, що робити. Ви більш таки, знаєте, сприймаєте стресову ситуацію більш спокійніше і можете більш ефективніше взаємодіяти. Далі ще хочу зупинитися на от серотонін і депресія. Всі ми знаємо, що достатній рівень серотоніну викликає депресію. Проте треба розуміти, що не тільки недостатній рівень серотоніну, тобто це не тобто дослідження показує, якщо це просто буде недостатній рівень серотоніну, він не буде викликати депресію. Це мають бути супутні чинники, тобто багато супутніх чинників. Самий недостатній рівень серотоніну, такий, знаєте, одинарно, він не викликає депресію. Але взагалі, що хочу зупинитися з депресією, якщо почали, то на антидепресантах. Взагалі, як вони працюють? Вони не працюють, як я вже говорив, вони не дають вам молекулу серотоніну, вони не збільшують цього серотоніну у вас, тобто не дають цих молекул. Вони, по суті, як діють оці, знаєте, селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну? Вони, по суті, діють в такій ситуації. Нам треба розуміти, у нас є одна клітинка, нервова, друга клітинка, так? І щоб оця молекула серотоніну пройшла з одної в іншу, так, вона перша, тут є такий, знаєте, простір, так? На другій клітинці спочатку тут є, на першій клітинці, постараюся, тут на першій клітинці в нас є молекули серотоніну, які мають перейти в іншу. Тут на другій клітинці є рецептори, які мають схватити їх. Так? Схватили і пішли далі, далі, далі. Пройшла біохімічна реакція, так, в цій ситуації. Проте, як я вже говорю, При депресії, по-перше, може бути, що у вас мало молекул серотоніну. Це може бути генетично спрямовано, що мало молекул серотоніну і, по-друге, мало рецепторів серотоніну, які можуть захватити. І оці селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, по суті, допомагають вам оці, знаєте, оцій щільці, так, довше вставляти цей серотонін, щоб була більше можливості зацепитися за рецептори і щоб пройшла біохімічна реакція. Тому що проблема в тому, якщо не провзаємодіяли, так, їх просто от, оп, вимили і все. Вимили з реакції, все, вони більш не активні, так, вони більш не потрібні в цій ситуації. А це якраз допомагає, знаєте, більш ймовірніше захватитися, тобто вони довше там тусуються, по суті, і є більш ймовірніше, що вони захватяться і прореагують, прореагують, прореагують. І тому треба розуміти, що якщо ви приймаєте антидепресанти, так, вони не будуть діяти там на слідуючий день, як всі очікують, там через 3 дні. Ні, 2-4 тижні, щоб відбулися зміни в мозку, тому що, ви знаєте, зміни мозку не відбуваються, от хоп, і на зміни. Ні, це так не відбувається, так. І ми всі маємо розуміти. Ну, ми всі, думаю, розуміємо це. Далі, якщо говорити ще про серотонін, нам треба зрозуміти, що, от якраз останнє хочу зупинитися, що серотонін не робить нас щасливими. Він не робить нас, знаєте, такі ейфорично щасливими, такими насолодженими від життя. Ні, він дає нам отаку стійкість, якщо можна так сказати, так? Стійкість в цьому житті. А також ще можна зупинитися на такому серотонін і соціальний статус. Тобто серотонін, він дійсно впливає на... Тобто ми отримуємо серотонін, коли ми маємо якийсь вищий соціальний статус, тобто признання, соціальний статус в цій ситуації, так? Тобто, наприклад, не знаю, ви там якось закрили прекрасний проєкт, вам дали премію, і все було у вас супер прекрасно, і ви отримуєте серотонін, ви оцей серотонін тут отримуєте. Далі, де ви можете отримати серотонін? Наприклад, я не знаю, наприклад, дофамін і серотонін поєднаємо. Дофамін ви можете отримати, тому що це послідовний процес. Тобто дофамін, ви там робили проєкт, робили проєкт, оцей дофамін виділявся, не знаю, виділявся, підкріплював, що ви продовжували робити, а серотонін виділиться, коли ви вже отримали оцінку і там, не знаю, сидите, п'єте десь каву, що ви так добре закрили, і у вас таке прекрасне відчуття спокою такого, да? В цій ситуації так виділяється серотонін, чи, наприклад, я не знаю, там у вас є колеги, і знаєте, ну це такий не дуже приклад, проте все рівно буде показовий. Тобто у вас є багато колег, і у вас всіх там колег якась там середнього статку машина, так, а ви купили собі якусь вже дуже таку, знаєте, дорогу машину, і у вас теж тут буде виділятися серотонін. І взагалі нам треба розуміти, серотонін – це такий нейромедіатор, який допомагає нам справлятися з життєвими труднощами, залишатися спокійними, стабільними і дає нам такий, можна сказати, поштовх до щастя. Проте не до ейфоричного щастя, такого все рівно стабільного, рівномірного і спокійного.